Е, Будинок зійшов е, до сусіда туди, на двадцять сантиметрів оці крокви, вони полопалися, тому що понад нами оцей же самоліт, він коли пе- пройшов, а потім вернувся, він пішов і сюди. І це все рухнуло. Коли хтось каже, поїхав на море, а я кажу, а я на зелене море. Це ще ето, то син уже кровать припер. О, тут банки, ну можна ж було продержатися і консервація. Ну, то, щоб не, не скопувати, бо це скопували, так? Це все ми вручну робимо.